Всім доброго здоров'я! Скільки треба вложити для того, щоб почати свій бізнес на кролях? З чого почати? Чим годувати? Де тримати? Куди продати? Кому продати? За скільки продати? Скільки кролик з'їсть? Це все сьогодні ми обговоримо. Наприкінці відео буде таблиця, де ми ведемо витрати, доходи, для того, щоб бачити наш плюс з мінусом. Чи ми заробили, чи ми навпаки утратили. Приїхали на базар, будемо купляти кроликів. Порода буде термонець. Шукаємо найде-, найвигіднішу пропозицію для нас і купляємо. На кінці відео я дам чіткий звіт, скільки чого ми купили і на яку суму.
Куди-небудь, і туди, і туди.
Ні-ні, в один ящик. Ми в другий купляємо других.
Ну сюди отого великого і самку, так?
М? Ні, сюди, сюди маленьких ми складаємо.
Сюди оту самку і великого. Ой, гарненькі, ой, маценькі. Які вони гарні. То скільки за них?
дев'ятсот.
чотириста, вісімсот, дев'ятсот.
Крилики най ростуть.
Ти добре порахував?
Так, во, сам порахуй.
А ну рахуй, скільки криликів.
Тепер рахуй кролів, скільки є.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Чи так, спочатку, тому все татові.
Вісім.
А маєте ніж би дирки їм прорізати?
А, зараз Степа прийде, в нього є ніж. Маєте ніж? Зараз у чоловіка возьму ніж.
Тримай.
Все добре?
Так, тримай. Ого, які вони
Чекай, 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 чекай.
Опа, молодець.
Матвій.
Переклад.
сто п'ятдесят.
Також для годівлі кролів потрібна кормушка, тому ми купляємо і кормушку.
Добрий день.
Добрий день.
По чому кормушки отакі?
сто п'ятдесят гривень. Так як я казав.
Ну, думали, може, передумали, за сто віддасте?
Слухайте, я нормальну ціну кажу, як на лап, так на роздріб. Ви підходите?
чотириста п'ятдесят. Є чотириста п'ятдесят.
І купили ми ще двох старших самців.
Точно?
Якраз на момент спаровування з меншими їм буде шість місяців, тим буде чотири-чотири з половиною.
А ну покажи. Довольний?
Які вони?
Мій колега ветлікар, свиню годував, він приніс мені той добавку. Каже, ти
В один пакет. В один.
Там кроля.
Купуємо ячмінь, овес, кукурудзу маємо в селі, бурак маємо в селі, сіно маємо в селі. На питання, з чого почати, перш за все треба розуміти, де будете тримати ви кролів, чим годувати, і скільки ви готові в них інвестувати. У кожного сума це буде різна, але однозначно треба брати самець і самця, для того, щоб ви могли їх спаровувати. А тепер поговоримо з вами про цифри. З різної вивіданої інформації, якщо ми говоримо про комбікорм, кролі з'їдають дванадцять-тринадцять кілограмів і набирають живої ваги три-три з половиною кілограми. Це якраз нормальна вага для забою. Тушка виходить півтора кілограма. А тепер дванадцять кілограм корму. У нас він по чотирнадцять гривень. Це є сто сімдесят гривень. Продати ми його можемо, е- м'ясо, тушка, сто вісімдесят гривень двісті гривень. Беремо по сто вісімдесят гривень півтора кілограма. Плюс п'ятдесят гривень е- шкурка. В цьому результаті виходить триста двадцять гривень. Е- у нас е- буде виручки. Мінус сто сімдесят гривень тушка, е- затрата на одного кроля. Тобто чисто у нас виходить сто п'ятдесят гривень з одного кролика. Тому скільки ви хочете заробляти, залежить все тільки від вас і від того, скільки ви готові вкласти першоначально. Для початку, скільки ви готові в них проінвестувати. Тому що кролик – це дуже специфічна тварина, вибаглива, вони можуть здохнути. Ви можете втратити половину, а можете втратити і все. Але знизу бери.
Допоможи витягнути звідси.
Маю, маю крилики, маю, маю крилики, маю, маю я. Тра-ля-ля-ля-ля. Тра-ля-ля. Де крилики? Маленькі. Де маленькі крилики? Нема. Пішли в поле. Що мені не треба їх. Нема. Є. Ой, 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 дюбі, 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 дюбі. А ну зроби з ними порядок. За вуха. Так. Ой,
Іванушку би його не драпнуло.
Так, де ми будемо тримати кролів? У нас є в хліву ось такі стіла, там колись корова стояла. Тому ми поки що запустили туди. Плюс є пару таких крилятників, де колись стояли кролі, кури. От туди ми і запустимо. В планах є зробити е, сітки, клітки.
Ні, ні, не на.
От прилаштували ми ось таку кормушку, поїлку ніпельну.
Чого вони потім всі позбирають?
Ну, засипаємо корму і будемо годувати їх. Стосовно того,
Ну, насипай, щоб вони мали що їсти. Їм треба постійно їсти.
куди продавати. Продавати ми будемо м'ясо, тому що у нас є свій інтернет-магазин, де ми продавали овочі з безкоштовною доставкою по місту Івано-Франківськ.
М? Ні, ні, там ні. Вверх тільки засипай.
І в цій же самій групі ми будемо популяризувати нашого кролика.
А звідти вони собі будуть підбирати і вони всипатися.
Тому я думаю, що проблеми з реалізацією м'яса не буде. Проблема, я думаю, буде з вирощуванням цього м'яса. Тому що у нас з овочами їх не вистачило, то потреба є більша. Так же саме, думаю, що буде і з м'ясом.
Може має.
Тому годуємо, вирощуємо, розмножуємо і подивимося, що у нас вийде зробити за двадцять четвертий рік. Даних кроликів ми будемо вирощувати суто на зерні. Будемо давати ячмінь, пшеницю, кукурудза, бурак, морква, сіно, картопля. Ну, поспостерігаємо за даними кормами, а потім проекспериментую ще із комбікормом. І порівняю вихід з комбікормом без додавання різних овочів, сіна і
А ну, тату, дивись.
на зерні. Для того, щоб розуміти, де буде швидший е, оборот, обіг.
А отут.
Ну що ж, кролики всі посаджені. Кормушку ми їм причепили, води налили, зерна їм дали. Мають що їсти, пити. Тепер лишається тільки рости, рости, розмножуватись і заробляти нам кошти. Ще через місяць планую докупити ще з десяток самиць, для того, щоб ми навесні могли їх всіх пустити в случку і наростити об'єми.
Це є наша таблиця, де ми ведемо свої витрати і доходи по нашому господарству. І в овочах, і от зараз з кролями. Вона дає нам можливість вести різницю між витратами і доходами. Це як буде наш фінансовий результат. Навіть якщо ми щось купимо на десять гривень, ми сюди же пишемо для більш детального аналізу нашої діяльності. Кому е, цікава така таблиця, пишіть у коментарях е, свою електронну пошту, і я вам скину шаблон. Тож, всього найкращого, дякую вам за увагу. Щастя і удачі вам!